Ти подивився інтерв'ю колишнього працівника САП?
На жаль, ні. Розкажи детальніше.
Да, він звільнився в 2004-му.
990 глядачів.
Да, дякую кожному, хто нас дивиться. Він звільнився з...
Ірині Білоус теж вітання.
Да, вітаємо. Він звільнився з САП, він працював в САПі, і він чітко розповідає, як відбувався, як продали справу Кауфмана, що сьогодні аеропорт Одесі залишається у Кауфмана. Ви вдумайтесь в це цинізм. Підписана угода, з Кауфманом всі питання зняті, але аеропорт залишається у Кауфмана. Ви вдумайтесь в це бред. Що домовлявся Арахамія за цю справу. Тому що у Кауфмана ми всі знаємо, які відношення з Арахамією. Ми знаємо, що Арахамія контролює і ту, і ту, і ту. Да, справа в іншому. Чому вони за це не розповідають? Чому не виходять ніхто?
Хороше питання.
От я звертаюсь, і чому ви не розповідаєте про це? Зато розповідайте, що я комусь якийсь смс написав, блядь.
Хороше питання. Так.
Про це ви можете розповідати. Потім хтось, які журналісти, так скажемо, подделали схожі смси, опублікували, ви в це все повірили і ко мені якісь претензії пред'явили. Це нормально. А от розповідати про те, що депутати мільярдерами стали, да, це пан вже мільярдер, кажуть. Да, це нормально.